Всім привіт! Давайте проговоримо про роботу в Греції. Я думаю, вам це цікаво. Let's go! Якщо ви хочете зрозуміти, чи Греція взагалі для вас, чи це ваша країна, чи ви би хотіли тут жити, це поїхати на сезонну роботу, як зробила я у 2023 році. Коли в мене випала така нагода поїхати працювати в готель на ресепшн, при тому, що вони хотіли знання англійської мови. І я ризикнула і сказала: та, я знаю англійську мову. Крім "Hello, my name is Katya", я не знала нічого. Але я притворялася, що я розумію. Мені повезло в тому, що в нас в готелі більшість людей були серби, які не розмовляли англійською мовою. І, в принципі, вони говорили сербською, я говорила українською, ми один одного розуміли. Але все одно я собі, знаєте, як взяла блокнотик і в блокнотику виписала була фрази, які могли би мені пригодитись. І якщо я чула якесь нове слово, я собі записувала в блокнот, і так потрохи почала вчити англійську мову, вже будучи на роботі. І тут була така ситуація, хто не був в Греції на роботі, не працював ні на сезонні, ні взагалі, тому що це в них не тільки з сезонними роботами зв'язано.
Wow.
Тут так, ти працюєш на ресепшені, але тебе можуть попросити ще піти прибирати номери.
What?
Ти працюєш в ресторані, наприклад, на барі, тебе ще можуть попросити працювати офіціантом.
What?
Тут можуть тебе попросити робити будь-що. Я цього не знала. І коли мені сказали, що кожних 5 днів я буду йти на допомогу дівчатам на прибирання, тому що кожних 5 днів мінялися групи, які заїжджали на 3 поверха готелю. Четвертий поверх завжди був вільний, бо на четвертий поверх заїжджали або наші українські водії, які привозили людей в сусідні готелі на відпочинок, або це були люди, які... Це могли бути греки, які просто могли з вулиці прийти, або просто бронювали там на суботу-неділю на 2 дні готель. І четвертий поверх там був гарний ремонт, виглядали кімнати дуже охайно, все було чистенько, новеньке, і не було кухні. Але на першому, другому і третьому поверсі були дуже старі кімнати, кухні були. Я взагалі не знаю, як люди за те платили, я не розумію. Це якийсь маркетинг такий там в Сербії працював, що <laughs> я в шоці, якщо чесно. Тому що там були жахливі умови. І, знаєте, коли воно старе, це ще важче відмити. І цей власник не хотів робити ніякі ремонти, він просто хотів заробляти гроші, йому було все одно на те, що люди там жаліються, що каналізація забита, води немає, то нема, те не працює, зв'язку нема. Ну, коротше, було дуже багато нюансів, дуже багато моментів.
І так як у мене не було виходу на той момент, мені потрібні були кошти, то я, звісно, допрацювала 4 місяці цих. Зарплатня у мене тоді була 900 євро в місяць, житло безкоштовне і харчування безкоштовне. Харчування в нас було через те, що в цього власника був ще один готель в іншому місті, і там у нього було all-inclusive. Вони готували готову їжу, і вони її пакували і передавали нам, він потім привозив. Але так як я не їм м'ясо, і вони про це знали, то він додатково ще привозив якісь фрукти, овочі. Ну і, звичайно, в нас завжди було в холодильнику хліб, якась там сир, колбаса, щоб можна було хоча б бутерброди зробити, молоко, хлоп'я він привозив, були якісь макарони, рис, тобто можна було зварити собі їжу. На це я не жаліюсь, завжди можна було зайти, поїсти 2, 3, 10 разів на день, скільки хочеш. Тільки то, що на ніч кухня закривалася, то я зазвичай могла щось з кухні взяти, якісь фрукти в кімнату собі, якщо вдруг я хотіла поїсти. Ось. І так пройшов мій перший сезон у Греції. Я не хотіла більше працювати в тому готелі. Я би туди і не приїхала, навіть якщо б мені платили більше грошей. І за тиждень до того, як я поїхала додому, я познайомилася з одним греком на пляжі, який підійшов до мене і такий каже: "Ой, привіт, там гарно виглядаєш, а ти звідки? А якщо хочеш, можемо там на джетські покататись, або, можливо, ти хочеш якийсь вибрати Water Sports, приходи, поспілкуємося". А я якраз відпочивала біля того місця. І я така: "Та давай". Я кажу, на джетські було би класно. І, коротше, ми пішли кататись на цьому джетські. Джетські – це водяний мотоцикл. Ми дуже гарно провели тоді час. Він дав мені навіть порулювати. Це був його особистий джетський, там не було ніяких обмежень швидкості. Я їхала 95 кілометрів, <laughs> про що він не знав. Ну і добре. Ось. І якось ми так з ним почали говорити, спілкуватися, і тут підходить до нас власник оцього місця, де Water Sports. І, коротше, він такий каже: "О, привіт, там, а чим ти тут займаєшся, а що ти тут робиш?" А я кажу, що я вже через тиждень їду додому в Україну, я тут працювала. І він каже: "О, та в тебе є документи?" Я кажу: "Так. А на наступний рік що будеш робити?" А я кажу: "Буду шукати якусь іншу роботу". Він каже: "Приходи до мене на роботу". А я така: "Давай". І, коротше, це було так, знаєте, зарплату 1200 євро в місяць, житло безкоштовне і харчування. Але харчування, каже, один раз в день, але зранку буде кава, протягом дня буде теж якісь напої, а ввечері ми всі разом ідемо їсти, тому що тут дуже жарко і за цілий день ти їсти не хочеш. Я така: "Окей". Поїхала я додому, Теж вдома я змінила три роботи: ріелтор, адміністратор в спортзалі і фітнес-тренер. Це було за декілька місяців. <laughs> Потім в 2024 році, в червні, я приїжджаю сюди на роботу. Для мене це була, напевно, найкраща робота за все моє життя. Дуже класно ми проводили час, дуже багато людей я тут зустріла, познайомилася. І серед цих людей був ще один чоловік, який часто приходив на вихідні. Це був друг цього шефа. І він якось до мене підходить і каже: "Ти будеш вертатися в Україну?" А я така: "Ну да". А він каже: "А чого б тобі не лишитись тут?" А я кажу: "Я тут не маю ні роботи, ні житла, нічого, нікого не знаю". Кажу, я навіть не знаю, в Салоніках ніколи не була. А він каже: "Я інвестор в одному ресторані. Якщо ти не проти працювати в ресторані, то я можу за тебе поговорити, і в тебе буде робота, але житло тобі треба знайти самій. А я така: "О, класно, давай". І все. І ось так ми з ним були тоді договорилися, і я приїхала сюди в Салоніки на співбесіду з власницею ресторану, тому що він не був власником, він тільки інвестор там. І я їй сподобалась, вона сказала: "Нема проблем, коли готова виходити на роботу, приходи". І я за той час знайшла житло, ось цю квартиру, в якій я живу. Це маленька квартира, невеличка, але так як я тут сама, мені, в принципі, достатньо. За ті гроші, за які я знайшла, я в центрі міста зараз не знайду взагалі навіть щось подібне. Квартира новенька, все є, що треба для життя. Високий поверх, світла, сонячна, маю балкончик. Ну, коротше, мене все влаштувало, я зразу сказала: "Окей, да, беру". І так я почала працювати в ресторані. Мене ніби наняли як помічник офіціанта, але мене залишили на барі, тому що я швидко зловила ці всі моменти з коктейлями, з десертами, з кавою. І я оце все готувала і інколи виходила допомагати офіціантам. І якщо до нас приходили якісь українці, то власниця просила мене підійти до столика, поспілкуватися з ним. Коротше, що я тільки там не робила, давайте так, тільки посуду не мила. І їсти не на кухні як шеф не готувала, а все інше ми робили там всі.
What?
І робота, в принципі, була непогана, зарплатня теж плюс-мінус для салоніків була непогана, але я дуже сильно втомлювалась, тому що робота була 10-11 годин в день, до ночі, нічні зміни оці, до другої ночі я приходила додому в 2:30, в 3 лягаю, потім зранку знов на роботу. І це місяць за місяцем, коротше, дуже сильно виснажило, тому що ресторан дорогий, ресторан знає багато людей тут у Греції. У нас постійно були клієнти, постійно, кожного дня. Це не те, що там десь на свята, на вихідні, це прям кожного дня було дуже великий наплив людей. І це виснажливо. У нас була домовленість, що я буду працювати там до кінця травня, і в червні я вертаюся знову на сезонну роботу туди, на Water Sports.
Але я не змогла, бо я була дуже виснажена, дуже втомлена, я себе дуже погано почувала. Мій організм просто здавався, і психологічно це все було дуже важко. А багато російської мови навколо, тому що там були деякі офіціанти, які говорили російською, дуже багато клієнтів, які говорили російською. І це мене дуже сильно тригерило. І я розумію, що якщо для когось це не проблема, для мене це проблема. Я ділюсь своїм досвідом. Я тоді пішла на курси баристи, я вчила грецьку мову, у мене тоді був іспит з грецької мови, я здала іспит на рівень А1 тоді. І поїхала на сезонну роботу. І цього року вже на сезонній роботі щось змінилось. Було зовсім все по-іншому. Якась дуже важка атмосфера на роботі, якісь непорозуміння, якісь розмови поза моєю спиною. Зовсім по-іншому. Шеф обіцяв заплатити цього року 1500 євро в місяць і казав, що буде один вихідний в тиждень. І я буду працювати 7 годин в день. Насправді я працювала більше годин, ніж минулого року. Зарплата лишилась така сама, як була того року. Відношення якесь дуже змінилось. Ну, коротше, щось сталося, я не знаю, зі мною це не зв'язано, бо, ну, я приїхала і виконувала свою роботу. Але я точно вирішила, що я вже туди не повернусь. І навіть не розпитувала, не питала про наступний рік. Мені здається, що це було очевидно, що я не приїду. Та я повернулася сюди в Салоніки, і зараз я безробітна. Але я оформила картку безробітної. Цю картку можуть оформити всі, але тут є така річ, як отримати бенефіти від країни, від Греції, якщо ви за останні 2 роки відпрацювали 200 днів робочих, 200 страхових днів. Якщо ви не звільнились з роботи, а або вас звільнили, б, у вас закінчився контракт, то ви підходите сюди. Ну і ви живете тут і знімаєте квартиру на своє ім'я, у вас є документи. Можна отримати кожного місяця мінімальну допомогу в сумі на сьогоднішній день це 540 євро. Від 4 до 12 місяців ця допомога виплачується, але як тільки ви знаходите роботу, вона автоматично призупиняється, бо в системі зразу вас вибиває, що ви вже знову працюєте, і ці бенефіти зупиняються. Я зараз міняю повністю спеціалізацію. Я почала вивчати IT-технології. Поки що я зупинилась на тому, що я буду вивчати дата-аналітик. І я хочу почати працювати в сфері IT. Тому зараз, в принципі, я в пошуку роботи, в пошуку онлайн-роботи, в пошуку роботи на українському ринку.
Планую на наступний рік їхати на сезон кудись на острів. Буду шукати щось на островах, тому що там більший сезон. Тут я працювала тільки 3 місяці, а на островах зазвичай це 6-7 місяців. І я розумію, що на островах трошечки інша робота, там більший наплив людей. І я буду пробувати шукати якусь роботу з січня місяця, тому що з січня почнуть відкриватися вакансії різні. Тому я залишаю посилання на ті сайти, на яких я буду шукати роботу тут у Греції. Можливо, хтось розглядає такі варіанти на сезонній роботі. Можливо, вам буде корисно. На що хочу звернути увагу? На те, щоб ви завжди дивилися, що ви підписуєте, яка там стоїть сума, якщо це якісь люди, яких ви не знаєте. Будьте уважні, що вони вам говорять, і якось фіксуйте. Якщо вам обіцяють платити якусь конкретну зарплату, вам треба десь її зафіксувати, щоб потім не вийшло так, що вам заплатили тільки те, що написано в вашому контракті, а в контракті вони будуть писати там 900 євро в місяць, наприклад, да? А ви можете домовитись там на 1500. Тут я чула, не... у мене такого не було, але я чула, що тут можуть не доплатити десь кошти, що можуть обманути, можуть просити вас більше працювати. Таке буває. Це все від ситуації залежить, це все залежить від того, з ким ви спілкуєтесь, як ви домовляєтесь. На ці всі нюанси я би, звичайно, звертала увагу. І, в принципі, я буду звертати увагу, тому що я не шукала тут роботу, робота зазвичай знаходила мене сама, навіть тут у Греції. І цього разу я шукаю роботу, я в активному пошуку. І це для мене щось нове. Але хто казав, що буде легко? Особливо, коли ти в чужій країні. Часто греки тут їдуть на сезон на 6-7 місяців і потім приїжджають, і за ті гроші вони інші 5-6 місяців живуть. Ось. І я можу сказати, що я тепер зараз якраз в тому положенні, як і більшість греків. Лайк, підписка. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, в коментарі. Лайк, підписка і чао, bye!